Продажу у нас є ось такий прицепчик, це таке легке БУ. І цьому прицепчику всього-навсього рік часу. Він розмірами 1,30 м на 2,50 м, висота борта 50, фанерка 12 мм, є сліди експлуатації, але фанерка цілесенька, гарнесенька. Бока фанерка дев'ятка. Є ось такі легкосплавні диски, гарна зимня резина, оцинковані крила. Немаловажно, тут є гальмівна система, гальмо накату тут стоїть саме на 2,7 тони. Чомусь переборщили власники були з ним. Опорне колесо, чугунний хомут, ресора у нас 45-та п'ятилистова. Дорога діодна світотехніка по фірмі ВАШ. Тут тільки світотехніки на 4 тисячі гривень. Одна опорна стієчка справа є. Ось так він виглядає по колу. Показую вам. Хороші замочки на задньому борту. Ось такий прицепчик є в наявності. Ціна його 56 тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо вам ось такий прицепчик за дуже-дуже адекватні гроші. Щоб ви розуміли, що немаловажно, тільки гальмівна система на одну вісь прицепа буде коштувати 25 тисяч гривень. А тут 56 тисяч гривень, вже готовий прицепчик і дуже популярний розмір.